Всім привіт, дівчата! Сьогодні будемо дивитись класні дуже прикраси. Приїхала така цікава посилочка від виробника з моделями, про які ми вже з вами забули. Вони дуже класні, раніше багато їх замовляли, але потім якось припинили. Я думаю, декілька моделей ви навіть вперше побачите. Також хочу ще нагадати, що 10% від усіх продажів перераховується на потреби ЗСУ. Тому, коли ви купляєте прикрасу, ви доєднуєтесь до допомоги. Дівчат, що хотіла сказати, протягом 3 днів на Новій пошті діє акція при відправці посилку у поштомат, вартість всього 22 гривні за доставку. Це має бути повністю передплачена посилка, кому це зручно, будь ласка, дуже класна вартість доставки і лише 3 дні. Хто раніше не користувався поштоматами, не бійтесь їх, там нічого страшного немає. Адресу найближчих можете подивитись на сайті Нової пошти. Дівчат, почнемо з ось такої неймовірної модельки. Каблучка називається Партеніт. Розмір тут 18, проте вони мало міряють, десь на піврозміру. Ідеально буде на 17,5. Вага 8,80. Тут у нас мікс синього і білого цирконію, також каблучка вкрита родієм. Також ще можна замовляти замість синього кольору червоний і чорний. Каблучка йде без комплекту, сама по собі. Можна взяти, наприклад, білі або сині гвоздики. Ой, в житті виглядає значно краще, ніж на відео, камінці більш насичені. Не знаю, чому не передається, на жаль. Дивіться, як красиво. Вартість сьогодні буду зазначати на екрані, ще не встигла прорахувати. Поспішаю зняти до вимкнення світла. Кому потрібно фото з іншими камінцями, пишіть, вам відправлю. Можна носити на будь-якому пальчику, проте на середньому, мені здається, найкраще. Далі у нас ось така базова каблучка, називається Франція, розмір 18,5, 5,67 грами вага. Я взагалі її вперше бачу або просто забула. Тут чорний і білий цирконій, легке оксидування. Також можна гвіздки взяти в комплект. На кожен день можна міксувати з іншими каблучками. І вартість. Далі, дівчата, ось такий класний комплект, називається «Загадка». Цей комплектик в стилі Van Cleef, вставочка чорний онікс, білий цирконій, каблучка 18,5. Чи існують сережки, дівчат, точно зараз не скажу, вже не пам'ятаю. Я думаю, що так, можна буде їх тут замовити. Хоча це не 100%, треба все уточнювати. Розмір повний у каблучки, ось така шинка цікава, дивіться. Вага 7,18. Підвіска 5,28 грам, ось таке вушко.
І вартість комплекту зазначаю. Далі у нас ось такий елегантний комплект, називається Wimbledon, каблучка 18 розмір. Тут розсип білого цирконію і також комплект вкрит родієм. На сонечко взагалі блиск неймовірний. Сережки за вагою 8,60 грам. Застібка. Тут добре занижений штифт, в кого низький прокол, буде класно. А також цей комплект ще можна замовляти з розсипом чорного цирконію. Каблучка за вагою 8,88. Давайте ближче вам її покажу. І вартість комплекту на екрані. А далі, дівчат, дуже красивий комплект під назвою Shady. Тут чомусь не зазначена вставка, проте це зелений авантюрин, це 100%. Каблучка 18,5. Навколо нього ось такі їжачки в оксидуванні. Цікава форма. Англійська застібка в сережках, також гарно занижений штифт. За вагою вони 14 грам. Багато досить срібла. Каблучка 12 грам. Ось така шинка. Щодо маломіри чи ні, в принципі, на 18,5 пройде, проте буде так тугенько. Можна ще на 18 взяти, хто любить вільно носити. Цей комплект я ще бачила зі штучною бірюзою, такою насиченою блакитною. Кому цікаво, можу скинути фото. Проте з авантюрином, звісно, краще виглядає. Там така бірюза, на мій погляд, не дуже гарна. Але це вже на ваш розсуд. Ціну зазначаю. Далі в наявності є дуже оригінальний комплект смальта, каблучка у 19 розмірі, вставочка ось такого красивого улекситу, кубики з рожевого кварцу і білий цирконій. І також в каблучці ось ця основа, в якій закріплені камінці, йде в позолоті. А кубики ось ці вони рухомі, дивіться. Зараз окремо будемо дивитися, я вам покажу детальніше. Дуже такий яскравий комплект. Також можна дозамовити підвіску, проте треба очікувати. Сережки за вагою 10,61. Тут є нюанс, вони лише на тоненьку мочку підійдуть. Коротенький штифт, трошечки занижений. Кубики також рухомі, проте при носці вони не будуть їздити, це тільки якщо руками покрутити. Каблучка за вагою 14 грам, така важенька. Давайте ближче покажу камінці. Цей кубик, як я і казала, рухомий, проте він при носці також не буде активно крутитись.
Раніше ще можна було замовляти цю модель з іншими комбінаціями кольорів. Проте, чи можна зараз, це треба уточнювати. Кому цікаво, також пишіть. Далі в наявності є ось такий ніжний комплект Летиція з блакитним топазом, каблучка в 17 розмірі. Ніжні такі блакитні камінці, також є білий цирконій. І по краю виробів також є ледь помітна позолота. В сережках взагалі майже не видно, в каблучці трошечки яскравіша. Вона абсолютно нічого не псує, з часом вона стане ще менш помітною. І ці сережки за вагою 10,84. Застібка. Дівчат, на відео чомусь сьогодні негарно камінці передаються. Кому цікаво, пишіть, я вам ще фото додатково скину. Каблучка за вагою 6,38. Розмір 17, в принципі, повний. І ціну зазначаю. Так, далі, дівчат, у нас комплект для любителів яскравих прикрас. Ось такий цікавий сет під назвою Модерн. Тут у нас сережки і підвіска. А вставки різнокольоровий цирконій, подивіться, якого розміру, яких цікавих кольорів. Такий насичений червоний, блідно-лавандовий і фіолетовий. В житті дівчат значно гарніше. Масивні сережки, такі важенькі, за вагою 23,88. Всі камінці в огранюванні, дивіться. Ось цей фіолетовий взагалі як натуральний аметист виглядає. Нічого не можу сказати, шикарно. Ось така застібка. І червоний колір такий дуже цікавий, він не класичний темний, а такий більш світленький. І підвіска за вагою 12,36 грам, вушко. І ціна комплекту на екрані. Далі в наявності є дуже класний комплект берізка з лабрадорами та аметистом. Каблучка 18,5. Дивіться, можна брати окремо, в каблучці ось така зелененька іризація класна. А в сережках тут мікс, є і сині включення, і також зелені, і жовтенькі. В принципі, в комплекті воно також класно виглядає, але хто хоче, можна і розбити. Дивіться, ось такий маленький аметист поруч з лабрадором. Зроблена ця модель у вигляді ось такого зрубу дерева і навколо легенька позолота, дивіться. Дуже стильно. За вагою каблучка 9,38. Розмір повний. Шинка тоненька тут.
Вага сережок 12,36 грам. Ось дивіться ближче іризацію. Англійська застібка йде на тоненьку середню мочку. І зазначаю на екрані ціну окремо. Дівчата, є ось така розпаровка, каблучка гранат у великому розмірі, 22-му. Вага 6 грам. Тут вставочки рожевого кварцу, кубічного цирконію. Також ця модель вкрита родієм. Можна дозамовити сережки. Кому цікаво, як виглядають, пишіть, відправлю фото. Тоненька шинка. Камінці за насиченістю середні, не бліді, але й не яскраві. На відео вони блідніші, ніж в житті. Ціну цієї краси також зазначаю, інші менші розміри можна повторити під замовлення. Для дівчат показую, що залишилось по класних комплектиках Бальзак. Тут у нас браслетик і підвіска. Цю модель наразі вже, мабуть, не виготовляють, я на 100% не впевнена, але, здається, мені казали, що так. Лишився комплектик з розсипом синього цирконію і є ще інший з міксом, далі покажу. Дивіться, браслетик тут за вагою 8,24 грами, родований. Щодо розміру написано 17-20 см, проте мінімальний розмір, на який підійде, це 15 см ручка. Наступна ланочка для застібки на 17 і на 18, тобто 15, 17, 18 см ручка вам підійде. Дуже красивий синій колір, дивіться, як на руці класно. Підвіска 5,79 грам, вушко. І ціну зазначаю на екрані. Дівчата, другий варіант цього комплекту. Тут у нас мікс чорний, червоний і ніжно-ніжно-рожевий, майже білий камінець. За вагою, розміром і ціною все те саме. Я зараз ще раз пропишу на екрані вартість. Просто дивіться на камінці. Далі, дівчат, до Дня Святого Валентину є ось таке класне кольє, воно так і називається Валентинка, 5,41 грам вага. Якірний ланцюжок і ось такі серця. По розмірах регулюються 44, 46, 48 см. По ланцюжку також є сердечки. Застібка карабін. Ціну зазначаю. І ще є ось такий гарний кулончик лав, грам 27 вага, рудований. І ціна.
Далі є в наявності ось таке ніжне кольє Олеся з перлинкою культивованою, вага 6,39 грам. Довжина регулюється 43-45 см. Воно родоване, також тут є елементи позолоти, якірний ланцюжок ось такий. Можна дозамовити сережки. Більше в комплекті нічого не буває. Ціну зазначаю. Дівчата, останнє, що сьогодні хочу вам показати, ось таку оригінальну брошку під назвою Царівна, а вага 9,63 грами. Тут лягушка з розсипом цирконію, зеленим, білим, також є емаль червона у ротику і позолота на короні. Дуже оригінальна прикраса, не для всіх, проте, хто полюбляє брошки, колекціонує, класний варіант. Ось така голка і ціна. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!